Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні червень місяць. І в мене нарешті, нарешті в мене здійснилася мрія, я собі накупила пряжі. Зараз я розпакую свою посилочку. Нарешті отримала а, другу і третю. Не втрималася, в трьох магазинах робила закупи. І зараз вам все покажу, розкажу більш детальніше. А перед вами зараз дві посилочки є. Саме найбільше там з плюшем. У Марії Тойс я ще підкупила трішечки плюша. Ну, про це все детальніше покажу вам вже на столі, як розпакую свої цінні скарби. Якщо вам цікаво таке відео, лишайтеся, будь ласка, зі мною і вам приємного перегляду. Ну що, давайте по черзі будемо розбирати пакуночки. Перший пакуночок у мене був отриман в місцевому магазині. Це дівчинка з рук розпродувала свої залишки, зав'язує з в'язанням і буде займатися іншим, іншим видом рукоділля. Тому вона свої моточки продавала по дуже солодкій ціні. Я ще у кінці травня в неї замовила, з'їздила, забрала. Забрала ось таку ось кількість моточків. В неї не всі були моточки в асортименті, але деякі позиції взяла по два, по три моточка. Буду називати кольори, щоб вам, можливо, комусь потрібно буде для замовлення, можливо, хтось такі відео дивиться, щоб подивитися, який асортимент, які нитки краще кольором взяти. Тому буду називати. Я сама люблю такі відео дивитися і для вас таке знімаю. Два розовеньких взяла п'ятдесят дев'ятих яскравих, два моточка сорок другого взяла, рожеві моточки я поповнила, обов'язково вони потрібні в моєму асортименті. Тим паче, у мене на них є дуже гарні плани. Є в мене ще ось такі ось два моточка, це номер шістдесят перший, один моточок був у наявності вісімдесят шостий і один моточок був п'ятнадцятий. шістдесят сьомий також два моточка. Ось поряд поклала, щоб ви бачили, як вони відрізняються. Це два таких бліденьких, жовтеньких номера. Є в мене ще сімдесят других два моточки. Три моточки червоних – це дев'яностий колір, дев'яностий, і три моточки двадцять дев'ятого. У цього ж продавця для своєї подружки, з якою я ходжу на ярмарки, я замовила ось такі ось ягідки, вона віночок з них планує зробити. Також було по одному лише такому наборчику, по одній такій, такому пучечку, тому я для неї їх замовила. І ще купила собі величеньку щіточку для начісування акрилу. У мене є така одна маленька, а тепер вирішила взяти ще одну ось таку величеньку. Не знаю, вперше буду нею пробувати. До речі, напишіть, можливо, в когось є такий досвід займатися начісуванням.
Було б дуже цікаво почитати ваші поради. Можливо, це не для цього щіточка, а я її взяла саме для начісування акрилу. Ну, будемо пробувати. І замовила у дівчинки ось такий ось наборчик. Наборчик із ста одиниць, це оченята з бліками. Вони йдуть з заглушками, у кульочку вони запаковані. Ось такий ось був мій уловчик. Це дівчина з Дніпра, місцева, розпродувала свої запаси. А це перша розпаковочка. Далі зараз це все приберу і покажу вам, що купляла у Марії Тойс. У Марії Тойс я дуже люблю замовляти ниточки. В неї дуже гарний асортимент, обслуговування на вищому уровні, тому я дуже рекомендую Марію Тойс. В неї бувають дуже часто акції, дуже часто вона робить акційні пропозиції, тому а, хто ще не знає, хто ще не замовляв у неї, тому рекомендую. В кадрі ви вже бачите, в неї замовила трішечки Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold, мої ходові улюблені кольори, це шістдесят другий молочний, цей помаранчевий вісімдесят третій для лисичок я використовую. Взяла два зелених кольори, це тридцять п'ятий і сто двадцять шостий. Ось для порівняння один трішечки темніший, один світліший. Це мої жабки. Я дуже люблю цих кольорів в'язати жабки. І для динозавриків сто дев'яносто третій. Ось такі ось моточки з Alize Cotton Gold. Також у неї замовила трішечки собі для наявності для єдинорогів на гриву. Ось такий новенький колір, в мене такого ще не було, сімдесят два нуль п'ять. Це новиночка для мене. А, є він дуже схожий на ось такий ось. Ось вам також для порівняння. Вони майже однакові, тільки тут більш рожевий, тут більш блакитний. Цей номер сімдесят два нуль п'ять. Ось такі ось два моточки собі взяла на рожевих єдинорогів. Також мій улюблений колір вісімдесят два п'ятнадцять. Також люблю таким кольором єдинорогів вив'язувати. Такий цікавий. Тут можна будь-яку єдиноріжку зв'язати і підійде цей колір для гриви. І новиночку ще для себе взяла. Це ем, Jeans Crazy номер сімдесят два нуль три. Це хочу використати або для солдата, або для а, котиків Зе Се У. Ще думаю, ще міркую, але колір дуже-дуже гарний. Спробую, якщо мені сподобається, як воно лягає в полотні в іграшки, можливо, буду вже брати його трішечки більше. Ось такі ось моточки яскраві, гарні і ходові. А також є в мене ще одна покупочка з Ярнарт Джинсу, це п'ятдесятий номер, фіолетовий, в двох магазинах замовляла, ніде не було, а у Марії був. Мені одного моточка вистачить, в мене один ще залишався на залишку. А, також замовлені в мене були дуже-дуже гарні моточки, це мій улюблений. До речі, за цих моточків я і робила замовлення. Це Ярнарт Дольче, секційна ниточка для змійок і їжачків. вісімсот шостий, вісімсот десятий, вісімсот четвертий, вісімсот п'ятий, ще старенька упаковочка така, сама, це була саме остання, це предостання, а це ще раніше була. Тобто вже скільки разів вони замінили саму головну ету, етикеточку. А ще в мене є ось такий ось мій улюблений вісімсот другий і ще один чорний вісімсот перший. Ось такі ось моточки, і вони були всі в наявності. Дуже рідко, коли у дівчат, у продавців є ось така ось повна палітра, і майже всі кольори, які я використовую для змійок, і вони є в наявності. І подивилася, у Марії вони всі були. Ще й була акція на цю ниточку, на плюшеву, тому я не витримала і замовила їх всіх по два моточки. Ось такий ось був у мене улов, ось такий був у мене гарний похід до Марії Тойс. В неї є і сайт, дуже зручно на сайті робити замовлення і все одним махом оформлювати і бачити свою корзинку. Тому рекомендую від чистого серця Марія Тойс. Це дуже-дуже крутий магазинчик. Також Марія мені поклала у подаруночок ось таку ось новиночку. Колір десять нуль чотири. Я таку навіть ще не пробувала, у мене ще не було. Це Amigurumi Toys. Не знаю, можливо, хтось уже користувався такою ниточкою, розкажіть. Я вперше тримаю в руках, тому не знаю. п'ятдесят грам, сто тридцять п'ять метрів. Це п'ятдесят хлопок і п'ятдесят акрил. Напишіть, хто вже в'язав з такої ниточки, напишіть вашу думку, як ви, що скажете про цю ниточку. Я буду пробувати. Це друга моя покупочка, і зараз вам покажу ще одну покупочку.
від Єкатерини. У Єкатерини замовила собі ниточки Alize Cotton Gold. У неї Alize Cotton Gold не в повному об'ємі, в неї дуже маленький асортимент. Що ви бачите перед собою, це і вся в неї палітра, яка є в наявності. Це шістсот дев'яносто четвертий колір, сто двадцять шостий, сто десятий, чотириста дев'яносто третій, п'ятдесят п'ятий, п'ятсот дев'яносто дев'ятий, двісті шістдесят другий і шістдесят сьомий. Всі моточки в мене у наявності є по півмоточка десь, тому замовила собі по два. Дуже люблю, коли в мене є запас. Не заглядаєш, можна в'язати іграшок багато, як було нещодавно з єдинорогами. Був асортимент однакових ниточок. Чому б не зробити велику кількість єдинорогів? Тому поповнила запаси ще й на Alize Cotton Gold у великому об'ємі. Нарешті у мене буде ще чорний колір з плюшу. Плюш я вам зараз буду показувати також велику кількість, тому що заради плюша я пішла до Єкатерини. У Катерини також була акційна цікава пропозиція. У мене вперше в житті, скільки я вже в'яжу, з плюша вже не мало зв'язала, так, кадр пропав чорний, не хочу фокусувати. Дуже багато вже в мене плюшевих моточків було в наявності, але чорний в мене з'явився вперше. В Дольче це сімсот сорок другий відтіночок. Зараз це все приберу, покажу, які в мене ще є відтіночки плюшика. І ще залишилося трішечки плюшу, це ось такі ось відтіночки. Розпочну з того крайнього моточка і отак пройдуся ось в такому напрямку. Кому цікаві номера, запам'ятовуйте, записуйте собі. А самий крайній це сімсот п'ятдесят восьмий, вісімсот п'ятдесят чотири, сімсот шістдесят один, сімсот сімдесят вісім, сімсот сімдесят сім, вісімсот п'ятдесят три, сімсот п'ятдесят чотири, вісімсот п'ятдесят п'ять, ось такий ось відтіночок, сімсот дев'яносто вісім, сімсот сорок один білий, сімсот сорок сім, сімсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто сім, сімсот сорок п'ять, сімсот шістдесят дев'ять. Це все Дольче. І Дольче я купляла по два моточки для вив'язування плюшевих іграшок.
Їх потрібно багато, більшість з них вже розкупили, тому потрібно поповнювати свої запаси. І взяла ще Himalaya Dolphin Baby чорного кольору, це вісімдесят триста одинадцять. У мене є мрія зв'язати і своєму синочку, і на продаж синього трактора плюшевого. Вже багато дівчат пов'язали, а в мене все ніяк відкладала, відкладала. І думаю, можливо, то і за відсутності чорного кольору. Сподіваюся, що тепер буде натхнення вив'язати ще й іграшку для дитини і для наявності синього трактору. Це плюшева і вся пряжа. Залишилася Ярнарт джинс і Ярнарт Софті. Софті у нас Алізе, кажу Ярнарт Софті. Ось така ось ще в мене упаковочка Софті була куплена. Це для волосічка. Яскраві відтінки в мене лишилися, а ось такі для е, волосся моїх лялечок треба було поповнити. п'ятдесят п'ятий, шістсот, здається, шістсот десятий, шістдесят сьомий і шістдесят другий. Ось такі ось відтіночки, мої улюблені для волосічка лялечкам. Зараз покажу останні а, дві упаковочки, це Ярнарт Джинс, і будемо закінчувати з вами це відео. Останні пакетики з ниточками і будемо закінчувати. Ярнарт Джинс тридцять третій, я в'яжу крошика з них, шістдесятий яскраво-салатовий, п'ятдесят третій чорний, сорок для волосічка і для, і для, забула, як їх зовуть, друг крокодила Гени чи Бурашки, п'ятдесят восьмий і тридцять п'ятий. тридцять п'ятий, як завжди, беру по п'ять моточків, тому що вони дуже швидко в мене розходяться. нуль перший це ем, пес Патрон, вісімдесят четвертий це йому компаньйон, також для патрона гірчичка, сорок восьмий це для солдатів. Я вив'язую ем, пікселі по Дар-, Даринкиному майстер-класу. І сімдесят перший це коричневий також для волосечку. п'ятдесят третій це, вибачаю, сімдесят третій це для україночок. І вісімдесят п'ятий це для лисят. Лисята в мене такі в'яжуться з такого кольору, дуже люблю цей відтіночок. Є ще два моточка, це один п'ятнадцятий на залишку був, і один вісімдесят шостий. Як ви пам'ятаєте, у минулих покупочках, у минулому магазині також було по одному відтіночку. Я люблю, коли в мене на моїй поличці лежать по два моточки, коли в мене є запас, тому я зазвичай в одному магазині беру два моточки, щоб вони були, співпадали відтіночки, щоб, можливо, було по декілька іграшок або одну велику іграшку яку зв'язати, і був асортимент і запас. Також у Екатерини я взяла ось такий ось пакуночок з підвісками. Так, треба висипати, їх не видно. Вони блистять. Це ось такі ось підвіски взяла з тризубом і сердечки, і корони. Не знаю, підійдуть вони для моїх іграшок чи ні, але дуже-дуже хочеться таке спробувати. Цікавенькі такі були, не дуже дорогі підвіски взяла для своїх іграшок. І у пакуночок, у подаруночок Екатерина поклала мені оченята. Ще й написала, в мене спитала, який мені покласти колір. Обирала колір я самостійно. Зелененькі, величенькі такі. Розмір тільки не пам'ятаю, який вона й писала. Вії. З віями іграшки я ще не робила, але в мене вже декілька наборчиків таких лежить. Треба якось пробувати. І ось такі ось дві бірочки, ручна робота. Це подаруночок від Екатерини. Дуже приємно, коли дівчата кладуть у подаруночок якісь невеличкі презенти. Це дуже, дуже приємно і залишає гарний, гарну думку про цей магазин. Ось такі в мене були покупки, ось такі в мене були запаси. Накупила вже, як то кажуть, з голодухи. Дуже мріяла цілий місяць щось купити, але ні, стримувалася і нарешті вже кінець місяця. Дуже велику кількість грошей потратила на ниточки, але воно того варте. Буду потроху тепер це вив'язувати. Буду сідати на дієту ще на місяць чи ні, не знаю. Воно наче те на те й виходить. Скільки б робила закупів на протязі місяця, стільки б і потратила грошей, скільки і зараз. Тим паче, зараз це була акція у дівчат. Кажуть, наче і за долара ціни попадали, і більшість дівчат поробили акції різні. І в одну із акцій я, як то кажуть, підписалася під цю акцію. Дуже радію, що в мене є велика кількість моточків, а тепер би ці всі моточки ще розкласти по своїх поличках. Полички вже трішечки пустенькі, сподіваюся, що все мені влізе.
Ось така в мене була розпаковка, ось такі в мене були закупи. Якщо вам цікавий такий формат відео і ви хочете мене підтримати, не забудьте, будь ласка, написати вподобайку, поставити і написати теплий коментар. Той, хто ще не підписаний, рекомендую підписуватися, тому що буде далі дуже багато цікавих проєктів, які будуть надихати вас на працю. А на сьогодні я з вами усіма прощаюся. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і дуже-дуже багато натхнення. Прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!